Пляшечка для води бренду Sagaform. Отакі гарненькі пляшечки в нас є в лоті дванадцять штук. Вони йдуть п'ятсот двадцять мілілітрів. Зараз покажу, що в нас входить в цю пляшечку. По-перше, ви бачите, є такі виїмки справа та зліва для легкого тримання цієї бутилочки. Також такий крючочок можете вішати, наприклад, собі на пояс. Що в нас знаходиться всередині? Охолоджуючий картридж. Ви його просто дістаєте, кладете в морозильну камеру, чекаєте, коли він повністю замерзне. Е, є в нас така сіточка, бачите, фільтр такий. Наприклад, можете зробити собі мохіто, покласти сюди е, м'яту та лимон, налити води, взяти е, охолоджений картридж, просто закривайте, бачите, ця сіточка, нічого не буде виливатися, і закривайте кришечку. Закрили. Відкриваємо клапан для легкого доступу до вашого напою і насолоджуємось е, вашим мохіто. От така от у нас штука. Е, ціна таких бутилочок буде тисяча двісті гривень. В лоті дванадцять штук, ціна однієї в лоті з дванадцяти штук сто гривень. Замовлення ви можете зробити в наших менеджерів, номера телефонів у шапці профілю. Також зберігайте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш TikTok, а також пишіть коментарі, чи сподобався вам цей лот.